Дід малята, послухайте та відгадайте загадку Мов зелений їжачок має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Так, це ялинка. А розкажіть мені, яка буває новорічна ялинка. Так, блискуча. Пухнаста, зелена, велика, маленька, святкова. А як з'являються святкові ялинки у наших домівках? Так їх купують, приносять до оселі, встановлюють та прикрашають. Тож давайте і ми разом з вами зліпимо новорічну святкову ялинку. Діти і дорослі дуже полюбляють свято Новий рік, і ваша ялинка обов'язково стане найкрасивішим символом Зимових свят. Ну а нам час прощатися. Бувайте, малята!